Ми два роки тому назад, коли посадили сад, у нас виникло питання, а де ж зберігати? Достаєш, умови дають зберігати, можна два роки, два роки зберігати. Створено абсолютно всі умови для людей, щось трошки от, залеж там і лабораторії, і роздівалки. Чого? Чого?
Так.
Вибачайте, ведеться ще робота, ще десь два тижні нам лишило, тоді нема що робити. По кольору, по всьому абсолютно.
Вона вимиває вона.
Да, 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 да. Да, да.
Дякую.
Ця машина повністю його просушує, падає. Ми щасливий народ, і воно буде працювати. А ця абсолютно все робить. І по кольору сорту, і по вазі, і по чи всередині чогось нема, бо так не доглянеш.
Бачите, воно.
Кожне з вас, кожне з вас. Це з вас. Ну і поїхали. Прошу.
Ходіть, я подивлюсь.
Я вам покажу, що де ми зберігаємо.
То я маю на увазі, скільки у вас землі?
Прошу, п'ятнадцять тисяч.
Землі скільки у вас?
двадцять п'ять сіл.
Треба.
Розміщені на...
База така база. База
Коли привезли, яка температура лозу? Тут зберігається сто вісімдесят шість тисяч дев'ятсот вісімдесят шість кілограм.
Голден я бачу.
І так кожна камера є. Така паралельна з тамтеї сторони теж чотири. Нам якщо треба буде добу... А зараз зайдемо в камеру. Чуєте запах? Це наша українська селекція Семеренка. Семеренка є Семеренка, так. Я вам казав. Підтримуй мене. Продукт треба їсти той, який вирощений далеко від нас. У нас на фірмі ні одного нема людини, яка не прийнята офіційно на роботу.
Ну, це дуже правильно.
Я ще в житті не платив в конверті нічого в житті. І сказав, що не буду платити. Але прошу вас, як прем'єра, зробіть, щоб всі на Україні так робили.
Дзвонив Ванга.
Як справи?
Дякуємо.
Там можна не знімати, я так, поручкою. Все нормально?
Дякуємо. Так, так, дуже добре.
Слухайте, господар, хазяїн у вас.
Ми маємо дуже господара доброго. Зато золотий наш господар.
Можна не знімати.
Так, так, золотий господар.
Привіт, дівчата.
Дякуємо, що ви приїхали до нас.
От він у вас, а?
Так, такий во, такий во.
Молодець. Дай Бог, щоб був здоровий. І щоб ви мали роботу, і все було добре.
Так, то саме головне. Ми маємо роботу, ми працюємо в нього вже кілька років і дуже добрий наш господар.
Слава Богу, дай вам Бог здоров'я. Дякую. От, що зараз відбувається, в цілому можу сказати, що на дев'яносто дев'ять відсотків ситуація є е, дуже, дуже маємо підтримувати тих, хто створює в Україні робочі місця. Сьогодні ми на підприємстві яскравий приклад. Думав про те, що а, я завжди в своїй, на своїй сторінці Я приїхав зустрітись з головами об'єднаних тергромад, з лідерами місцевого самоврядування. Ми провели достатньо конструктивну зустріч і хочу підкреслити, що Тернопілля сьогодні є лідером в питаннях децентралізації. У вас вже створено двадцять шість об'єднаних тергромад, десять відбудуться вибори в грудні місяці, от буквально через декілька днів. І фактично результатом цієї децентралізації сьогодні є те, що бюджети цих об'єднаних тергромад зросли в дев'ять разів.
В цілому і область, бюджет області, і бюджет міста Тернополя зріс майже на п'ятдесят відсотків. Це сотні мільйонів гривень, які ви сьогодні можете витрачати, мешканці територіальних громад, громадяни, на свої цілі. І будуються сьогодні дитячі садочки, школи, реконструюються об'єкти, дороги. Це все тільки початок. Дуже важливо, щоб ми продовжували цю реформу. Це буде означати, що в людей на місцях будуть гроші, які вони зможуть інвестувати в якість свого власного життя. Провели зустріч з головами тергромад, вони чітко дали чіткі сигнали того, що зараз відбувається. В цілому можу сказати, що на дев'яносто дев'ять відсотків ситуація є дуже, дуже позитивною. Але я ще раз наголошую, це тільки початок. Я би дуже хотів, щоб кожен мешканець України відчув безпосередньо в своєму житті всі переваги децентралізації. Окремо хочу підкреслити, що дуже важливо, я про це сказав головам об'єднаних громад і представникам органів державної влади, головам адміністрації, райрад. Ми маємо підтримувати тих, хто створює в Україні робочі місця. Сьогодні ми на підприємстві яскравий приклад. Господарство в об'єднаній територіальній громаді, яке є базовим. Сьогодні біля семи тисяч заробітна плата на підприємстві. Підприємство працює по-білому, підприємство платить відкриту заробітну плату, має сьогодні гарне господарство, має сьогодні гарне виробництво, інвестують в економіку держави, створюють нові робочі місця і новий український продукт. Це означає тільки єдине, що в принципі те, що ми бачимо в цій громаді, це може бути модель, коли є громади, а, а зараз я так розумію, що тут а, а, це підприємство об'єднує громади, двадцять п'ять громад, в яких веде господарську діяльність, плюс об'єднана територіальна громада, яка вже діє на цій території, яка має свій власний бюджет, який має відповідні ресурси для того, щоб інвестувати в зміни. Це і є той формат, який потрібен у кожній країні. Нормальна робота, нормальний бюджет, якісна освіта, якісна охорона здоров'я і якісне середовище. От це те, що нам потрібно як модель впроваджувати і в їхніх, в інших регіонах. А процес децентралізації йде фактично по всій Україні, десь є більш швидкими темпами, десь менш. Підкреслюю, що для тих областей, де процес децентралізації, добровільного об'єднання буде швидким, ці області будуть лідерами економічного розвитку нашої країни. Там буде і робота, і зарплата, і економіка, це все буде зростати.